І знала, що вона буде гупать мені. Засуну її.
Подаруночок.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зазвичай я знімаю відео про книжки, тобто у мене тут книжковий блог про літературну творчість, але ми зісняли з донечкою відео з розпаковкою Sony PlayStation, і багатьом воно сподобалось. Посилання на нього я залишу в описі під відео, якщо захочете, можете переглянути. І тому ми вирішили також продовжити цю традицію і зізняти розпаковку на на геймпад для Sony PlayStation, який ми купили для Аліси. І так, починаємо. Подивимось, що у нас тут прийшло. Ми замовляли в магазині MOYO. Посилання на товар я також залишу в описі під відео. Так, є. Вау! Так, так, так.
Звичайно, не так цікаво, як оця от штука, бо тут
Як сам PlayStation був, значить, коробочка, ми замовили біленький,
нічого.
інструкція і, власне кажучи, сам геймпад. Більше тут нічого немає. <laughs> Ух ти! Він, якщо чесно, не зовсім прям білий, а він трішечки таким цікавим якимось сірим відтінком, сіро-блакитним навіть, можливо. Так, ну, власне кажучи, виглядає він дуже гарно, дуже стильно. І я не шкодую, що білий. Тобі подобається? А ми ще обирали між блакитним, але блакитний доволі яскравий, і вирішили, що білий більш гармонічно. О, включився! <laughs> Засяяв блакитним. Що білий більш гармонічно буде до Алісиної кімнати пасувати, там, де вона зазвичай гратиметься. Аліс, можна я спробую, як його... Так, ну, на дотик взагалі шикарно. Просто шикарно. Ану, Аліса, тепер ти спробуй.
Шкода, звичайно, що нічого немає, окрім того.
<laughs> Нічого, окрім геймпаду, тут немає. Тут є інструкція і коробочка, але це вже, в принципі, непогано. А, і трішечки покажу вам зблизька, як виглядає геймпад. Ось такий він гарненький. Колір заявлено як білий, але я хочу зазначити, що він не чисто білий, він такий якийсь приємно сіренький. Усі кнопочки тут натискаються дуже легко. Ось ці кнопочки також.
Да. Я впевнена, що грати ним — це одне задоволення, особливо, <laughs> якщо ви любите грати і вмієте це робити. Особисто я спробувала пограти в Mortal Kombat і успішно програла два бої з трьох. <laughs> Сподіваюсь, що ви більш досвідчені геймери. На цьому, мабуть, наш відеоогляд буде завершуватись. Він цього разу набагато коротший. А якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк цьому відео, став, натискайте на колокольчики. Побачимося в наступних відео.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь і ще раз підписуйтесь. Дякую всім, до зустрічі. Пока!